Ось така смакота в нас вийшла. Першу партію несу дідушці на пробу. Розумієте, тут таке тісто виходить, хоч губами його їж, і воно й на другий день буде м'якеньке. Спробуйте, не полінуйтеся, і вам сподобається. Поставила варить картошечку на пюрешечку, а тут я роблю зажарочку з цибульки на олії. У стакан теплого молока всипали чайну ложечку сахару і 1,5 чайних ложечки сухих дріжджів. Я беру дріжджі Саф Момент. І відставляємо трошки в сторону. Розтопили 70 грам масла сливочного, убили в тепленьке, не в гаряче, щоб не скрутилося, одне яйце. І зараз вінчиком ми це все зіб'ємо. Тепер в цю суміш виливаємо наше молочко, гарненько розмішаємо і будемо додавати муку. По рецепту йде 3-4 стакани муки. Ну, ми зразу 3 додамо, а потім, якщо буде мало, то будемо ще трошки додавати. Так, натрусила. Взяла 3,5 стакани. Я думаю, що це вже буде достатньо. Так, у нас вийшло ось таке тісто. Воно практично до рук не липне і м'якеньке, але таки мені прийшлося ще додати пів стакана муки, тобто 4 стакана муки і пішло. Буває, коли і 3,5 хватає, ну, в залежності від муки. Ставимо це тісто у тепле місто, хай підходить. Я його накрию пленочкою і хай стоїть, і займуся начинкою. Потовкла картопельку із зажаркою, накидала віддільно в мисочку, щоб швидше схолола, і потрусила гарно чорним перцем. Зараз перемішаю ложкою. Ну, ми таку любимо начинку. Хто окропу може, ну хто що. В общем, до цих вареників начинка підходить люба. Роблю зажарку на вареники. Накришила дрібненько сальця. Сальце піджариться, полукольцями вкину цибульку і жарю. Будуть у мене сьогодні справжні українські вареники. Ось така зажарочка в нас вийшла. А от мені оці лопати, хто їх придумав? Треба ще ложку <laughs> дерев'яну пошукати. У нас сьогодні варенички будуть на пару. Набрала третю часть каструлі водички, гарно марлічку натягла, там узол такий зав'язала конкретний. І як почне кипіть, накладемо вареники і зверху накриємо мискою. Тісто наше підійшло. Не треба, щоб воно ж отаке не було, але вже воно гарно зрушило з міста. Зараз будемо виробляти варенички і варити. Наробляємо вареничків, досточку потрусили мукою. Стараюсь максимально робити маленькі, ну цього я не обіщаю, у мене з розмірами проблеми. Начиночку кладемо. Гарно защіпаємо краї.
Є дівчатка виробляють і такі краї, то я не вмію. Отак. Вода кипить, поклала варенички. Класти їх треба так, щоб вони один до одного не тулилися, якщо і виростуть під паром. І накриваю мисочкою. І 5 хвилин засікаємо. Пройшло 5 хвилин, наші варенички зварилися. А зараз я їх скидаю в тарілку і перетрушу зажаркою. Ось така смакота в нас вийшла. Першу партію несу дідушці на пробу. Розумієте, тут таке тісто виходить, хоч губами його їж, і воно й на другий день буде м'якеньке. Спробуйте, не полінуйтеся, і вам сподобається. Ой, в мене нова пісня є гарна, дівчата, є. Треба вийти, сніжок зняти і накладу вам пісеньку і послухайте, дуже така гарна. Оце вже, бачите, йде обледеніння на гілочках. Оце отаке во, замерзає. В повітрі є мороз, тут розтає. Ось мій шарвалок сидять. Красуни. Річі.
Ще троє ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Всі є. Всі на базі. Зараз посідають у рядочок. Отак, от, молодці. <laughs> Отак. Річ, йди до своїх котів, іди, іди. Потренуй їх трохи. Річуся.
Згадай, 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 як ти мене покохав. Згадай, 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 як ти мене обіймав. Ти говорив наймиліші слова. Не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова. Не знала я, що я буду твоя. Ми розійшлись, ми розійшлись, ми розійшлись назавжди. Але чому, але чому ти приснилась мені? Ти говорив наймиліші слова. Не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова.
Дівчатка, за пісню пишіть в Google назву «Згадай, згадай» в жіночому виконанні, тому що там є і в чоловічому виконанні, от уже і не так. Я вам залишаю, скрін зробила. <laughs> Шукайте в Google, пишіть і все, і зразу знайдете.
Гляньте на оте моє чудо. Ото в сараї сидить, бачите? І це ж на мене дивиться в окно, соблазняє мене. Він з мене очей не зводить, цей собачка. Я з нього не можу. Він оце як у хаті, він до мене заплигує на цей диван, де я дивлюся. Сидить, дивиться. І до того на мене дивиться отими булічками своїми, що я другий раз, мені аж плакати хочеться. Чого ж ти на мене, кажу, так дивишся? <laughs> Отакий хлопчик. І ляже, притулиться, моє рідненьке. Ну, коли ночує оце у хаті, спить коло дідулика, до мене прийде на диван, подивився, що я лежу. Не ляга коло мене, ляга коло діда. От. А як я дивлюсь телевізор, то він коло мене. І до того в очі мені дивиться. Просто я як сплю, так йому очей моїх не видно. <laughs> Сидить, дивиться. Він навіть не рухається так. Іди, іди. <laughs> Я зараз відкрию двері. Отакий. Іди, мій хлопчик, іди, мій рідненький, іди. <laughs> Річі. Ти собака, ти балабака. Ти балабака мала.
Скажи, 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 чом не казав ти прощай, ти говори наймиліші слова. Не знала я, що я буду твоя, ти говори наймиліші слова. Не знала я, що я буду твоя.